9 ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Повітряну тривогу оголошено у кількох регіонах України, яких саме ви зараз бачите на екрані. Причина – це загроза ударів дронами. Повітряні сили попереджають про рух безпілотників через Сумщину у напрямку Чернігівщини та Полтавщини. Не ігноруйте небезпеку і перебувайте в укриттях до відбою. Понад 500 ударів завдали росіяни по Запорізькій області. Протягом доби атакували населені пункти з авіації, артилерії та дронами. Подробиці дізнаємось від нашої кореспондентки Інни Гогой. Вона з нами наживо із Запоріжжя. Інно, доброго ранку. Розкажи, будь ласка, що відомо про наслідки ворожих ударів?
Вітаю, Настя. Цієї доби 12 населених пунктів перебувало під ворожими ударами. І, власне, найбільше ворог застосовував для ударів саме безпілотники різних типів. Зафіксовано понад 300 атак дронами. Ну і також активно використовували росіяни і авіацію для обстрілів прифронтових населених пунктів. По містах та селах було завдано 11 авіаударів. Минулося цієї доби без постраждалих, але вибухами пошкоджено житлові будинки, а також місцеву інфраструктуру та автівки місцевого населення. Ну і, власне, також продовжується на Запоріжжі робота правоохоронців і щодо виявлення зрадників та колаборантів. І ось нещодавно ДБР повідомила про підозру колишньому правоохоронцю, співробітнику екс-правоохоронцю із селища Приазовське. За даними слідчих, після окупації цього населеного пункту чоловік добровільно пішов на співпрацю з ворогом і долучився до роботи в одному із правоохоронних органів, який організували окупанти на території населеного пункту. І, власне, проводить там патрулювання вулиці, також чергування, і отримує за це від окупантів гроші. І санкція статті, за якою чоловіку було оголошено про підозру, максимальний термін передбачає це довічне ув'язнення. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Такі новини маю. Насте, вам слово передаю.
Дякую, колего. Це була Інна Гогой з останніми новинами із Запорізької області. Одна людина загинула і ще семеро поранені унаслідок російських ударів по Херсонщині. Як повідомляє керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, під ворожим вогнем минулої доби опинилися 36 населених пунктів. А по Бериславському району окупанти вдарили ракетою. Били по критичній інфраструктурі та житлових кварталах, пошкодили 3 багатоповерхівки, 8 приватних будинків, також понівечили газогін та господарську споруду.
Два ворожі безпілотники знищили цієї ночі над Дніпропетровщиною наші захисники. Як повідомляє голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак, дронами камікадзе окупанти цілили по Нікополю та Марганецькій громаді. Пошкоджені три приватні оселі, адмінбудівля та лінія електропередач. Також росіяни спрямували безпілотник на Межівську громаду Синельниковського району. Постраждали приватний будинок, господарська споруда і авто. Травмованих немає. Через посилення обстрілів Лиману на Донеччині зростає кількість місцевих жителів, які прагнуть евакуюватися. Про таке повідомляють у Національній поліції. На цих кадрах черговий робочий день екіпажу «Білий Янгол». Нещодавно лише за добу їм вдалося вивезти з прифронтових населених пунктів 9 людей. Серед евакуйованих старенькі, а також сім'я з 10-річним хлопчиком. Щоби не потрапити під атаку ворожих дронів, Дениса з батьками вивозили вночі. Їхнє селище розташоване за 15 кілометрів від лінії фронту.
А як кота зовуть?
Мурчик.
Мурчик?
А Рекс вот Рекс. Собака вот Рекс.
Собака Рекс. А що, ви вместе з животными, да, виїжджаєте?
Я не хочу бросать туда.
Пошли, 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 пошли. Пошли. Я ты кошка встал. Да, заводь его, да. Все.
До підрозділу «Білий Янгол» Краматорського районного управління кожного дня надходять заявки від мешканців міста Лиману та прифронтових сіл стосовно евакуації. Люди хочуть виїхати до більш безпечних регіонів України. І наш підрозділ «Білий Янгол» їм в цьому допомагає. З початку 2025 року нашим підрозділом було евакуйовано 65 осіб, з них 9 дітей.
Військовослужбовець став чемпіоном України з паверліфтингу. Владислав Андрушко з Хмельницького брав участь в обороні Харківщини. Там зазнав поранення та після реабілітації не лише повернувся на службу, а й почав спортивну кар'єру. Репортаж Ірини Васюри.
Да. Ще одна спроба.
Владислав тренується у звичному режимі. Він нещодавно повернувся з чемпіонату України з паверліфтингу, де посів перше місце.
Результат в залі на тренуваннях він виконував близько 16 разів, а от з поїздкою на змагання він мотивувався досить так серйозно і показав найкращий результат 21 раз, 55 кілограмів. Це дуже хороший результат.
У спортзал Владислав прийшов після реабілітації, щоб тримати себе в формі. Нині він працює у Державній прикордонній службі, а тренується у вільний час. Таких результатів на змаганнях, зізнається, не очікував.
Емоції просто переповнювалися. За півроку стати відразу чемпіоном України – це дуже Дуже якби цінне. Найважливіше – це тренуватися, не втрачати віру в першу чергу в себе, завжди бути на позитиві.
Тренує Владислава Олександр Байда. Він і сам військовослужбовець. А до повномасштабного вторгнення викладав на кафедрі фізкультури у місцевому виші. Олександр каже, не мав сумнівів, що Владислав стане чемпіоном.
Він наполегливий, він такий завзятий, активний, як на полі бою, так і в житті. От, і ну, в нього є перспективи, от, до чого, як то кажуть, його і мотивую завжди. Не все відбувається відразу, нам завжди щось заважає. От, але все ж таки, приходячи сюди, ми маємо працювати.
Хлопець мріяв бути військовим ще зі школи, вступив до вишу, щоб стати офіцером. Навчання закінчив достроково, бо почалася повномасштабка. У 2022-му служив у прикордонному загоні міста Чоп, а далі у складі 15-го мобільного прикордонного загону вирушив у Харківську область. Там Владислав і зазнав поранення.
Міна буквально за 5 метрів від нашого дому вона прилетіла і мене з побратимами тяжко поранило. Мені витягували осколок з легень, з правої легені. І також в мене була поранена нога, з гомілки ноги.
Після відновлення чоловік вирішив повернутися на службу, хоч і мав можливість залишити її через інвалідність. Мотивація, каже, проста.
Тільки до перемоги. Хочеться, щоб вже настав скоріше мир, а як він настане, якщо всі будуть звільнятися, і хочеться ще допомогти.
Чемпіон України з паверліфтингу має амбітні плани, хоче отримати звання кандидата у майстри спорту та брати участь у міжнародних змаганнях. А ще сподівається, що його досвід надихне інших ветеранів долучитися до спорту. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин о 9:30, а за мить ефір марафону підхоплює Олександр Васильченко. Прошу.
Дякую, Анастасія. Як минула ніч на півдні нашої країни, як ворог змінив тактику обстрілів, про це і поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.